Ще хотів звернути увагу, я не знайшов у звіті, по-моєму, тут не врахована така важлива форма забезпечення місцевого розвитку, як публічно-приватне партнерство. Ну, ця форма дуже добре розвивається на Заході, у нас ще мало розвинута, але в нас вже прийнятий закон про основи публічно-приватного партнерства, це один закон, прийнятий також закон про публічно-приватне партнерство в житлово-комунальному господарстві. Ці закони, на мій погляд, вони не дуже досконалі, скажімо так, вони могли б давати значно більші можливості вирішення цих завдань. Але от якщо працювати над цим, до речі, USAID зараз організував спеціальний проект по розвитку публічно-приватних партнерств, я якось був на його презентації місяців два назад. Тобто цьому питанню, ну, західним організаціям, які працюють задля розвитку, приділяється належна увага. І у нас почало сприйматися, раз вже прийнято аж два закони, то почало сприйматися. Але просто треба удосконалювати, працювати з урядовими органами. Це, як на мене, от, дуже перспективна форма, вона підтверджена і західним досвідом в країнах з розвинутим місцевим самоврядуванням. І це мало би деякі лакуни покрити.
Вона підтверджена українським досвідом.
Українським досвідом.
Дуже і дуже активно працює Донецька енергетична компанія, яка розташована в Донецькій і Луганській областях, і вона реально допомагає громадам цих областей.
Метинвест имеете в виду?
ДТЕК?
А?
Метинвест?
ДТЕК. ДТЕК, да.
ДТЕК?
Це ДТЕК мається на увазі чи якась інша? Да.
Ну, і бо що мені страшенно сподобалося, це якщо громада хоче, щоб компанія їм допомогла, допомагають вони, звичайно, фінансово для виконання якихось проєктів. Громада повинна у себе розробити, причому з широким залученням громад з-поза меж міської ради, розробити стратегічний план розвитку. І тоді цей інвестор в рамках публічно-приватного партнерства дійсно допомагає реалізувати узгоджений з громадою план стратегічного розвитку.
Так, дякую.
Я можу?
Да, будь ласка, якщо є ще коментарі.
Дякую. Я хочу сказати, що не бачу якоїсь суперечності між тим, що є в законі, в Конституції, і тим, що народжується в житті реально. І якщо ми маємо таку ініціативу, яка дає результат, ініціативу членів громади, і вони організовують якусь організацію громади, це тільки плюс.
І Конституція, і закони їх і дописувати, і допрацьовувати, і вносити якісь доповнення. Це нормальний процес. І от те, про що ви говорили, мені, ну, я тут бачу дуже серйозні можливості для активізації саме місцевого розвитку. От пані Ганна говорила, ви ще тільки одного не сказали, як я жалкую, що пішов наш колега, що це ж може бути справа не всієї громади, а локальні якісь проблеми, там багатоповерхового, багатоквартирного будинку, чи вулиці, чи когось там, да? І ці локальні проблеми вирішує саме, ну, той невеличкий колектив людей, які там живуть, і кого воно стосується, і таке інше. І це теж організація громади. І якщо говорити, ну, так в цілому, то, як мені здається, це питання, воно назріло для того, щоб його ставити десь, от я не знаю, кому, який адрес цих пропозицій. Їх треба адресувати чи то законодавцю, чи то виконавчій владі. Їх дуже скрупульозно виписати, обґрунтувати. І хай воно йде, і хай люди думають, працюють. Без такого збурення ситуації, ну, нове не народжується. І треба це робити. То я хотів би сказати, якби ми визначилися, от, кому це. Да? Ну, я, до речі, викладач Академії муніципального управління. Я читаю дисципліну «Сталий розвиток суспільства». Це наш проєкт разом з муніципальною програмою врядування і сталого розвитку ПРОМ. І там, я вам скажу, теж треба зважити на те, що от студенти, яким я починаю читати дисципліну, і ті, які вже її прослухали, це зовсім різне сприйняття. І, ну так відверто кажучи, якщо про це не говорити студентам, то ніхто його не скаже тим фахівцям, які будуть працювати завтра та й сьогодні на місцевому рівні. І це питання, воно теж от там не відображене в рекомендаціях, скажімо, популяризація, там, я не знаю, розповсюдження от, знань і розуміння того, що може зробити громада або об'єднання громади, або якісь організації. Ну, в принципі, я думаю, що ну, оці пропозиції, їх треба трошки, ну, може, розширити якось і більш чітко орієнтувати на адресат, на от кому вони. І тоді вималюється, що як довести ці пропозиції, які тут висловлені, до громади, до людей, там, до міста, до села, до містечка. Тобто, що ми маємо на увазі? Кому це? Як воно дійде, як воно спрацює і де воно спрацює? Ну, мене хвилює найбільше цей аспект. То я хотів би, наприклад, запропонувати, щоб ми видали це якоюсь брошурою чи книжечкою, да? Щоб нам дали його і в академію, і іншим навчальним закладам, і щоб воно пішло так, ну, ширше, вийшло за коло спеціалістів, фахівців, які це обговорюють професійно, і вийшло на рівень, ну, популяризації, скажімо так. Дякую.
Безперечно, це тільки якби, ну, такий робочий крок, да, у підготовці фінального звіту, який буде широко представлений вже, ну, якби з залученням, скажімо, всіх зацікавлених сторін, там і представників уряду, і там, можливо, представників там, да, законодавчої влади, і донорської спільноти, і академічної. Тобто це, ну, власне, зараз триває просто робочий процес, а результат дійсно буде публічний і широко представлений.